Підписники в соціальних мережах – це теж капітал.
Все залежить, як ви цей капітал хочете використати. Якщо ви хочете, звичайно, в дальнішому для реклами, якщо ви хочете комусь допомогти, якщо ви хочете для когось зробити рекламу, то це, це одна справа. Якщо ви дійсно поставите на монетизацію для себе, це я не вважаю, що це є е, капіталом. Ну, в мене, звичайно, набагато порядків більше.
Скільки у вас підписників?
<laughs> Ну, у мене сто сорок тисяч підписників в Фейсбуці, там в середньому десь під п'ятдесят мільйонів переглядів у місяць.
Ого.
Ну, це так середньо в порівнянні із моїми друзями, наприклад, там із Олексієм Філюком ще є. Ну, я хочу сказати, що навряд чи в Тернополі е, є набагато більше, тому що якщо мого віку, я не встидаюся сказати, мені скоро буде шістдесят п'ять років, то я, напевно, по підписниках і по переглядах найбільше в Україні будемо. Десь під сто тисяч в мене в Тіктоці, ну там якісь десятки інстаграмів, воно якось так само, само це йде, і я з задоволенням, хто мене запрошує, там друзі, не друзі, бізнесмени, підприємці, які релоковані, яким треба зробити рекламу, сказати, розказати про них, я з задоволенням їду, розказую це, якщо ви бачили, і, і в принципі, це чисто принципово, без жодної оплати. І це і, і таке і буде, і як мінімум до закінчення війни. Це, і будемо далі робити.
Тобто ви рекламуєте без...
Я рекламую для того, щоб про людей, про цих підприємців знали, щоб їм, що в них є бізнес, щоб їм допомогти, що вони дійсно всім важко. Звичайно, дуже багаті мене не, не кличуть, тому що у них вже все є, напевне. А от середній такий бізнес, підприємці, малий бізнес, я з задоволенням і навіть ще хочу звернутися, хто не знає за це, в будь-який час сам приїдемо, запишемо, зробимо відео, щоб про вас знали, щоб вам допомогти, чи, чи продати, чи виростити. Ну, всі речі, які потрібно, ми, в принципі, я готовий зробити і навіть, навіть не обговорюється. Безкоштовно наголошую.